Казка "Чари зими". Автор Рибалко Алла. За високими-високими горами, за глибокими синіми морями, в сніжному королівстві жила красуня Зима з довгими білими косами і холодною посмішкою. Вона була дуже гордою, любила білосніжну чистоту і порядок. Навколо королівства стояв колючий морозяний захист. Жодна жива душа не могла сюди потрапити. А хто порушував кордони королівства, відразу ж перетворювався на крижану статую. В королівстві завжди панувала ніч. Розкинувши своє зоряне покривало, вона наспівувала солодкі сни. Сивий північний вітер грав на чарівній скрипці, а хуртовина, танцюючи, здіймала білий шлейф, який розсипався загадковими перлами. Молодий рум'янощокий Морозенко був закоханим у красуню Зиму, але не мала красуня в серці теплих почуттів. Зима варила в казанку варево, додавала жменьку срібного інею, ложку білого туману, дрібку тендітних сніжинок і подих холодного вітру. Все ретельно перемішувала. Тягучий білий дим підіймався вгору, і повітря наповнювалося солодким смаком свіжості і відчуттям таємного дійства. Всюди відчувалася магія зими. Гори одягали білі шоломи. Здавалося, що це велетні, які стоять на сторожі. А пухнасті ялини в столітніх вишиванках, вдихаючи солодкий аромат варева, мрійливо колисалися під звуки чарівної скрипки. А одного разу тишу королівства порушив свист пташиних крил. Ніч злякано відступила. На дзеркальну гладінь озера опустилася пара білих лебедів. Як ці птахи змогли сюди потрапити, дивувалась Зима. І в її серці пробуджувалось якесь невідоме їй відчуття, яке несло в собі неймовірну чарівність, ласку, наповнюючи все навколо ніжністю і любов'ю.